Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію п'ятого ігрового тижня жіночої суперліги ДМАРТ. Сьогодні СК «Прометей» з рахунком три нуль переміг збірну України Ю сімнадцять. Перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Романович та пасуюча команда Анастасія Горбаченко. Анастасія, вітаю вас з перемогою. Як вам сьогоднішня гра?
Дякую дуже. Мені дуже сподобалася гра, всі дівчата молодці. Звичайно, щось у нас не виходило, трішки не співпадали з гравцями, але я думаю, що ми будемо над цим працювати і вдосконалювати свої навички.
Дякуємо, Андрій Васильович. Як завжди, чекаємо від вас змістовного коментарю по сьогоднішній грі.
Ну, Настя відстрілялася, все правильно. А ми, ну, якщо чисто взяти глобально цей момент, ми якраз е- команда «Прометей» зараз по своєму віковому складу, рівню майстерності якраз посередині між е, тими командами, які чуть-чуть подосвідченіші, і між от якраз командою Ю сімнадцять. От це ті дівчата, в яких на підході от-от-от-от. Але все одно рік-два різниці, три декуди, має дуже велику, дуже велике значення, особливо в цьому віці. І воно дається знаки, тому що перепади, стабільність, у нас кажуть, що ознака майстерності. І якраз вік і майстерність от дають таку стабільність, чого не вистачає молодим. Тому така гра вийшла, що в них не вийшла гра зовсім, а в нас вийшла рівненька дві партії. В перерві я хотів дуже побачити таку саму рівненьку безпомилкову гру і в третій партії. Вона, на жаль, не вийшла для нас, е, получилася для глядачів, тому що кілька непотрібних наших помилок вилилося в супротив з команди суперника. Вони трошки такої отримали живої води чи чистого повітря і, і, і почали боротися в третій партії. Вона получ-, партія получилася змістовніша така в боротьбі, і я думаю, що набагато цікавіша, ніж попередня партія.
Які очікування від наступного матчу суперника Ланта?
Ну, звичайно, звичайно, що ми особливо навіть не готувалися до сьогоднішньої гри, тому що вже, вже в думках протистояння з Алантою. Я не скажу, що там у нас кінець світа, хто виграє, хто програє. Просто хочеться продемонструвати е, хорошу гру, тому що команда хороша, команда досвідчена. Якраз от тих кілька років, що я говорю, що в них чуть-чуть більше досвіду в командній, в командній грі, і воно виливається в чистішу командну гру. І от дуже хочеться самим просто здорово зіграти з мінімальною кількістю помилок і показати хорошу змістовну ігру безпомилково.
Будемо цього від вас чекати. Дякую за коментар.
Дякую вам.